Новини війни. Сьогодні вночі та зранку ворог вкотре наніс ракетні удари по мирним містам України. Цілились по Київщині та Дніпровщині. У Павлограді та Курилівській громаді через атаку загинули двоє людей. Ще дев'ятеро отримали поранення. Над Київщиною нашим силам П П О вдалося збити усі ракети, проте уламками пошкодило приватні будинки у кількох громадах області. Про доцільність допомоги Україні сьогодні розповів американцям держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. У своїй промові він зазначив, що насправді це дуже вигідно саме Сполученим Штатам, адже створюються нові робочі місця та розвивається економіка. До десятої річниці окупації Криму Українська гельсінська група з прав людини оприлюднила кількість українців, які протягом цього часу покинули півострів. І ця цифра сягає ста тисяч.